Правоохоронці затримали колишню заступницю голови Волинської ОВА та ще 7 її спільників, яких підозрюють у незаконному переправленні понад 100 військовозобов'язаних чоловіків за кордон. За даними ЗМІ, йдеться про колишню заступницю голови Волинської обласної військової адміністрації Мирославу Якимчук. Як зазначають в СБУ, під час роботи в ОВА колишня посадовиця організувала схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду чоловіків за кордон. До цієї діяльності вона залучила директора місцевого благодійного фонду, який оформляв військовозобов'язаних як водіїв міжнародних рейсів. Від серпня 2022 до квітня 2023 років під виглядом надання волонтерської допомоги Збройним силам вони організували незаконне переправлення за кордон понад 100 військовозобов'язаних. Зловмисники вносили їх дані до системи «Шлях», що дозволяло виїжджати за кордон як волонтери. Вартість послуги складала близько 5 тисяч доларів з людини, гроші передавали через посередників. Зазначається, що для пошуку клієнтів і передачі коштів колишня посадовиця залучила ще 7 спільників. Співробітники Служби безпеки задокументували злочинні дії учасників схеми і затримали організаторку. Під час обшуків у фігурантів вилучили мобільні телефони та ноутбуки з доказами незаконної діяльності. Їй інкриміновано створення керівництва злочинною організацією, а також участь у ній, перешкоджання законній діяльності Збройним силам та інших військових формувань, а також незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Наразі експосадовиця перебуває під вартою. Зловмисниці та її спільникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.